Друзі, привіт! От дивіться, яке в мене є ростіння. Всім відоме алоє. І я вам зараз покажу, для чого я тримаю його. І дивіться, скільки малишняків є.
Дітки, може, комусь треба.
Да, кстати, дивіться, я зриваю його.
А Вітя, а це у відрові йому скільки років? Вже зо три є роки?
А, ні, це воно в мене в ґрунті росло. Це, мов, десь півтора року, не більше. Так воно гарно швидко пішло.
Але кажуть, що воно хороше, коли йому 3 роки вже, правда?
Ну, хороше, таке теж добре воно. От, дивіться, що я далі роблю. Я ним вкоріняю. Це, кстати, мені колись дід сказав, небожчик він же, він мені дав новогрузинський сорт. Він казав, що Вітя, саме лучше це вкоріняти алоєм. І я зараз його беру, коли я вкоріняю. От, видавлю від нього сок. Прям кидаю його туди. О. Розколочую його.
Ну, це ти вже хочеш поляти, так?
Да.
А в тебе є ще вже вкорінений.
І тоді, коли засуваю веточку вкоріняю, я поливаю ним. Весь ґрунт поливаю. От оцьому ще року нема. Київський крупноплодний. Це він так швидко виріс. Ми щепляли в лютому щепляли їх.
Лютому.
І я би з нього зробив, може в когось теж такий йде веточка. Обрізаю, я би з нього зробив 4 вкорінення. 4-3. От раз, два, три, три-чотири вкорінення.
Так що, якщо навіть купляєте з одною веткою, нічого страшного. Можна собі вкорінити і вже будете мати зразу за пару вазончиків.
Да, тако обрізали, і він далі пішов собі.
Собі закущиться, як хоче.
От так я одного разу зробив. Десь около 3 місяці назад. І бачу, що він вкорінився. От корінчики полізли. Щось ходив сьогодні, ходив і
Знайшов собі роботу.
знайшов собі роботу. Ну, в чому прикол, що він не пускає приросту.
Знов, ага.
Бач, приросту нема.
Нема, нема.
А він хоче пересадитися. От я його пересаджу, і через 2 неділі він пусте прирост. Я навіть відео покажу. Дивіться, гілочку я навіть брав з цвітом. Оці, ці.
Да, це вершки ти позрізав, тако, де тобі мішали вони.
Да. Да, це вже вкорінені. Зараз подивимося, бо я так сказав, що є коріння пару штук. Ну, подивимося, чи воно все вкорінилося. Так беремо.
Буває, що є промахи, є, що не всі вкорінюються.
Да. Тако беремо. І я поливав оцим його алоєм. І лаврушку я так само робив.
Де? А?
У, яке коріння класне. Все, бачите? А зверху немає приросту, а всередині коріння море.
Да? Так, розриваємо його. Легенько, щоб не пошкодити його. Ну що я вам скажу, друзі? Всі три.
Ой, яке гарне коріння. Це вже настоящий вазончик, бачите?
Всі три.
І ви подивіться, який в нього вже грубий стовбур.
Да, да.
Правда ведь?
Так що можна вот таким способом, бо я щіпляю, а можна і вкоріняти. Оце називається на собственних коренях. От. Так що от з такого я маю три вазончика. І тоді беремо, садимо в ринку. От, в ринку ставлю. Сиплю землі.
Так що можна не витрачуватися на гроші і купляти модні корнівіни. Якщо у вас є алой, свободно можна алоєм вкоріняти. Його взагалі-то приміняють багато в чому. І в лікарствові, і в косметиці. Так що полезна штука. Хоча ми колись, я пам'ятаю сама по дитинству, правда, ми не любили цей вазон. <laughs> Ми щось його...
А він в мене був постійно вдома в дитинстві.
Да, а у мене в бабки всі були підвіконники закладені, і ми щось так їх не... Цей алой, каланхой, оце всяке.
Я навіть в школі кусочки вазонів тирив. <laughs> І додому, в мене ще тоді, ще в 10 років, я ще вазони, в мене на вікнах були вазони. Не мама займалася вазонами, а я займався вазонами.
Бачиш, любов була з дитинства в тебе.
Да, і в мене з дитинства був алой. Ну на вікні він в мене такий був трошки нещасний, а тут теплиці бачу класно.
У нас навіть вдома є на вікні.
Все, ви дивіться, я його насипав. І тоді беру цією водичкою, тут ж багато, я бачив, скільки соку видав.
А чуєш, а можна навіть трошечки раніше його, щоб він настоявся, правда?
Аго. Можна, щоб настоявся, але він, я бачу, що аж вода така якась зробилася в'язка, да.
Липковата.
І цією водичкою поливаю.
Ага. Да, це тобі сказав дуже старий чоловік.
Дуже старий дід. Мені так жалко його. Він помер. Бідолаха. Ну ще був такий він чіпкий дід, йому було 80 з чимось років. І він ще чіпкий дід був. Ще на рибалку їздив. І він мав цей вазон, у нього був лимон.
І він мені дав його. Кстати, є він в мене новогрузинський. От так, друзі. Ну коли будете садити, я вам теж казав, от, щоб він трошки під верхом був, не садіть його нижче.
Да, обов'язково за цю коріну. Ми як продаємо, от і навіть відправляємо, то стараємося людей всіх попереджувати, щоб не засипати, то що він почне гнити.
Все. О, наверху. Да, і будуть у вас отакі вазончики гарні і урожаї. Отакі суперові урожаї. Це, кстати, Павловський.
Павловський так само вкоріняється.
Да, Павловський вкорінений.
Вкорінений, да?
Да, Павловський, оцей іменно Павловський вкорінений.
Угу.
Це голландський теж вкорінений. Київський крупноплодний щеплений, там далі щеплений. Я двома способами: або щіпляю, або вкоріняю. І ще люблю воздушне вкорінення. Мені кажеться, це саме краще воздушне, саме швидше.
Ну він, щоб ви знали, воздушне вкорінення, як вкоріняє, то він все тримає для... Це його любімчики, він собі їх.
Да, я їх не продаю.
Він не продає, він тримає для себе.
Воздушки я хіба, може, там рідко, і то я старався, щоб їх. От є в мене.
І бачите, і теж як вкоріняємо, ми завжди з маточних.
Вони. От воздушка, дві, які він дав, які плоди сильні.
Ага.
Кстати, кумкват я не пробув воздушне вкорінення. Є які кумкват. Ай, кумкваті які. Ще бомба, не доставав його давно. Як він?
Ого.
А?
Угу.
Цікаве ростіння.
Да.
Дуже багато кидає плодів.
Угу. Кстати, діти їдять хорошо. Понравилося їм.
Всередині кислий, шкурка солодка.
Да, треба з шкуркою їсти.
Да, бо кислий, якщо без шкурки, то їсти не будеш. А шкуркою, ну, вкусний, вкусний, бо шкурка дуже вкусна.
Ну. А во в нас є отакий, він ще не достиг, зелений. Ми його, кстати, продаємо, якщо, може, комусь потрібно, буде на подарок.
Да.
Дуже класна штука.
Комусь. От. Отакий він.
Він зараз через якихось пару місяців почне достигати.
Отакий красунчик є. І дуже крепка коренева система, коріння полізле знизу, і він так крепкий. Він на вулиці в мене літом ріс. Ось з 20-го року.
Закалився. Угу.
Це що? Це вже йому третій рік пущі.
2 роки. Ну, да.
Все, друзі, отак. Так що алоє дуже цікавий вазон. От якщо ви бачили в мене, я ним його сажу, займаюся ним, щоб він в мене був, я ним вкоріняю, бо дуже гарно вкоріняється.
Ну, подивіться, скільки коріння. Це взагалі.
Да, за пару місяців накидав скільки коріння.
І він зараз його розсадить, і він справді.
І все, і він піде тоді. Він зараз не може, йому тісно, він зараз поки в коріння все пускає. Ринка велика, ота була, він ж великий ринці був, я її вже поставив в стороні. О.
І він чекав, знаєте, чого він не ліз? Він чекав, поки він впреться в корінь, сюди і тоді. А тут швидше він впреться. І зараз він піде. Все, друзі, до зустрічі. Займайтеся, дуже цікаво.